Мої вітання слухачам Радіо Розділля. Мене звати Ірина Телька і це програма «Актуальне інтерв'ю». Програма «Актуальне інтерв'ю» на Радіо Розділля виходить в межах кампанії «Безпека цивільних». Проект реалізується Інтерньюз Україна завдяки Агентству США з міжнародного розвитку при підтримці американського народу через проєкт ю ес ей ді «Говерла». Гостем сьогоднішнього етеру у нас є знову пан Іван Веселовський, головний інспектор відділу профілактичної роботи місцевих рятувальників у Стрийському районі. Мої вітання.
Доброго дня.
Пане Іване, не так давно ми з вами зустрічались у цій студії і вели мову про е, обережність на водоймах е, взимку, а також правила, е, які запобігають е, нещасним випадкам. Сьогодні предметом обговорення буде інша тема. Е, Це проблематика, про яку найчастіше згадують зараз центральні, центральні ЗМІ. Вона стосується альтернативних джерел обігріву і освітлення, які зараз активно використовуються чи в приватних помешканнях, чи, скажімо, підприємці на своїх підприємствах, оскільки ми живемо в умовах блекауту, такого обмеження постачання електроенергії, але виробництво має тривати і життя триває, воно потребує, звісно, опалення і освітлення. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні рятувальники часто зустрічаються з випадками, які спричинені неправильним використанням генераторів в побуті чи в промисловості?
Е, Так, звичайно, як ви зауважили, що генератор, в принципі, така штука, ну, яку винайшли досить давно, але тим не менше правила безпеки експлуатації дуже часто звучать в ЗМІ, безперечно, от в наші дні, зокрема, вже на стадії війни, коли вже, ну, перед зимовим періодом, який вже от доходить середини і вже скоро буде закінчуватися, люди активно розпочали його використання, адже ворог активно атакував нашу енергетичну інфраструктуру і, відповідно, від цього наша держава змусила бути застосовувати і застосовує в подальшому відключення електроенергії згідно певних графіків. Відповідно, люди вдалися до різних альтернативних джерел енергопостачання, зокрема, в першу чергу, як ви зауважили, це різного роду електро, бензинові генератори. І так як ви спитали, чи були якісь такі, як наші виїзди наших рятувальників на пожежі, то по Стрийському району таких виїздів за минулий рік зафіксовано не було. Проте вже з початку цього року в січні ми мали такий виїзд зафіксований на Сколівщині від електрогенератора, який був ну, в певному такому дерев'яному торговому залі одного з таких, ну, підприємців, і відповідно десь він його залишив чи без нагляду, відповідно залишив приміщення, що було заборонено.
Угу.
Відповідно, попередньо десь там, ймовірною причиною послужило десь несправність чи розгерметизація паливної системи цього генератора. Він, відповідно, дав іскру, загорівся і пошкодив внутрішні стіни цього приміщення. На щастя, ніхто не постраждав і значних матеріальних втрат вдалося, вдалося запобігти завдяки злагодженій роботі наших рятувальників.
Ми не будемо розбирати технічну характеристику роботи генераторів, але чи є вони складними у використанні?
Я вам скажу бачення своє з цього приводу. Тобто, по суті, якщо брати якусь інструкцію, яка йде до цього генератора, він, по суті, не є складним у використанні, але, відповідно, коли людина використовує електрогенератор, це десь свого роду, моя думка, ну і загалом, я думаю, мене багато хто підтримує, це так само, що десь прокласти якусь, можливо, мінімальну електромережу десь у себе в домівці чи ще де будь-інде. Відповідно, такі речі десь робить людина, яка має на це досвід, так, звичайно, чи ви десь просите це відповідного електрика, який це вміє робити. Тобто генератор, звичайно, що якщо ви злагоджено добре почитаєте інструкцію, ви зможете його використовувати і, дотримуючись інструкції, я думаю, що він вам не завдасть ніяких збитків, нещасних пожеж і так далі, і тому подібне. Проте, як показує практика, ну, наші громадяни як роблять? Ага, десь поради, послухали, купили подешевше, не сертифіковане, сертифіковане він не знає, подивився YouTube, послухав сусіда, о, я знаю, що робити. І, відповідно, починає використовувати його на свій розсуд, страх і ризик, не дотримуючись, можливо, певних елементарних правил. Ну, і, відповідно, маємо такі наслідки.
Ну, ще зауважу, що в нас є така традиція, ми інструкцію, як правило, читаємо після того, коли обладнання виходить з ладу.
Звичайно.
<laughs> Тоді ми звертаємося до інструкції.
Так.
Скажіть, будь ласка, які типові помилки при використанні генератора ви спостерігаєте або знаєте, що от люди найчастіше вдаються до них і це стає наслідком нещасних випадків?
Ну, такі, в принципі, найпоширеніші помилки. Саме перше, це те, що люди, не думаючи, встановлюють генератори, які мають певні продукти згорання в себе в квартирах на балконах. Ну, це категорично заборонено. По-перше, там не дотримуються елементарних...
Скажіть, будь ласка, відразу, за це штрафують?
Ми не маємо таких повноважень давати такі штрафи за такі речі. Тобто, зрозумійте одне, що немає певних таких законодавчих актів правових, які були б затверджені попередньо за використання неправильних генераторів. Тобто, це, як правильно, це не те, що ноу-хау, тобто люди їх використовують. Є певна інструкція, людина бере до себе в його в приватну квартиру. Як вона собі його там використовує, це її справа. Ми не маємо, тобто, їй щось, можливість там чи право розказувати, штрафувати. Якщо це, наприклад, магазин, то, відповідно, можливо, і е, можна десь застосувати якісь заходи адмінвпливу, але тим не менше немає чіткої десь статті такої, чи що ми можемо притягнути там, чи поліцейські, чи інші органи за якесь таке неправильне використання, де було чітко прописано, от така-то стаття, він зробив не то з генератором.
Угу.
Але тим не менше, якщо людина вже така безлаберна це робить, відповідно кажу, якщо в приватному господарстві, ну, він сам собі пан господар, але, на жаль, якщо він так може робити, то від цього може постраждати не тільки він, якщо щось вийде з ладу і почнеться пожежа, але й його сусіди. А якщо такі речі відбуваються, наприклад, десь на підприємстві, то в магазині, ну, відповідно, якщо десь буде заявник, громадянин, які там відвідують цей магазин, чи якісь сусіди, яким воно заважає, десь, відповідно, вони, ну, мали би звертатися в органи поліції, в першу чергу, можливо, і в, в Де Ес Ен Ес, би ми спільно приїжджали, десь звертали увагу, ну і, відповідно, вже розглядаючи дану ситуацію спільно, ну, тобто робили висновок, чи є, чи можна вжити заходи якогось адмінвпливу, ну, от таким чином.
Крім неправильно встановлених генераторів, які ще існують типові помилки?
Ну, е, самі такі, в принципі, типові помилки, я вам так не готовий помилки сказати, тому що ці помилки виходять від випадків, які би виникли.
Угу.
Правильно, я б вже би казали, там така причина, там така, там така. Але тим не менше, е, якщо...
Або, скажімо так, де не можна встановлювати генератор?
Ось, де не можна і, тобто, взагалі типові такі елементарні правила безпеки при експлуатації генератора. Ну, в першу чергу, як я говорив, купувати його, відповідно, в перевірених купівельних точках, які вам дадуть відповідний сертифікат, гарантію. Тобто мається на увазі не з рук, не так, от я купив новий, там, і відповідно він не буде мати документів, вам покажу на пальцях запускати так. Ви ж не знаєте, чи він справний, чи він там не склі... ну, не сконструйований ще з чогось, чи немає якихось там зайвих запчастин. Це перше. Наступне, однозначно його встановлювати лише на свіжому повітрі, не в приміщенні і не менше шести метрів від будівлі чи будь-якої споруди. Десь, в першу чергу, так само не використовувати де якась вологість. Наприклад, якщо падає дощ, не поставити, не залишити, бо однозначно це також забороняється, це може призвести до його несправності, розгерметизації цієї паливної системи і загорання. Так само десь обмежити доступ посторонніх осіб, тварин до нього, десь придумати, можливо, якісь мінімальне огородження з конструкції, з якоїсь сітки, ну, тобто, можливо, є якісь такі спеціальні, які можна купити, щоб не міг ніякий там ні пес, ні кіт забігти, чи якась людина, яка поважає за потрібне незаконно щось там подьоргати, чи навіть, ну, можливо, і вкрасти це так чисто, ну. Ось, тобто тримати завжди його сухим, відповідно, десь зробити перерви в його роботі, тому що десь так само інструкціями виробника прописано, що не можна так його включив, пішов і там він безперестанно там півдня, цілу добу працює. Тобто є певні моменти, коли треба робити перерву в його роботі, адже двигун також нагрівається, закінчується мастило, яке треба міняти, відповідно там це пальне і так далі, і тому е, подібне. Однозначно не можна його заправляти, коли він е, працює. Ну, в принципі, такі от елементарні правила, вони елементарні, але тим не менше, ну і вкотре те, що я вже от до попередньо сказаного скажу, бажано, якщо ви в тому маєте досвід, ви десь електрик, ну, знаєте, що до чого, як, як, чи він сертифікація справжній, чи генератор хороший, встановлюєте самі.
Угу.
А якщо ви десь не до кінця впевнені, краще це цю справу доручити особі, яка має на це відповідний досвід. Те саме, що і з прокладання з якоюсь електромережею.
Угу.
Це так от Моя думка.
Угу. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от в мережі я часто бачила світлини, так у нас тут по місту, я ніде не зауважила, можливо, є такі випадки, коли генератори кладуть в решітку ем, кондиціонера, витягують сам кондиціонер, а туди закладають генератор, і він висить за вікном, і люди у такий спосіб використовують це обладнання.
Ну, це ж абсурд, ви самі розумієте. Ну як?
Ну, я просто це бачила, та на світлинах. Я здивувалася, тому що, ну, по-перше, він гуде, це дискомфорт вже для, для, для сусідів.
По-перше, те, ця опора, конструкція, яка, чи решітка, яка призначена для одних речей, вона ніколи не буде ефективною для інших речей, які для цього не пристосовані. Це вже просто людська самодіяльність і, відповідно, це на страх і ризик цієї особи. От таким чином. Тому я би в ніякому разі не рекомендував такі речі робити людям.
Чи виділяє, не то, що виділяє, в процесі, в процесі роботи генератора, чи виділяється чадний газ?
Звичайно, продукт згорання, чадний газ, тобто це свого роду такий самий продукт, ну, свого роду як міні-двигун, який є як в автомобілі, є просто він там менший. Відповідно, є від, відповідне пальне, мастило, яке там згорає, і відповідно виділяються продукти згорання, які дуже шкідливі для здоров'я людей, і тому вкотре навіть, ну, не готовий сказати де, але якщо подивитись ЗМІ, то є вже безліч вдосталь за останні місяці холодної пори року. А, відповідно, отруєння людей чадним газом від генераторів, десь, відповідно, погіршення самопочуття, ну і в, в, навіть до того, що вони вибухають, загораються і зразу займаються квартири і так далі і тому подібне.
Угу.
Тому от, дотримуючись цих правил, які я попередньо назвав, елементарних, ви просто бережете життя своє і оточуючих.
Угу. Коли з кінця вересня, початку жовтня минулого року стало зрозуміло, що Росія буде атакувати активно нашу енергетичну інфраструктуру, ми входимо в важкий період зимовий і буде проблеми з опаленням та освітленням, багато людей переселилося в приватні будинки. Не у всіх були печі, які використовувалися, і деякі люди дуже активно почали самодіяльно там на швидкоруч робити. Скажіть, будь ласка, які небезпеки є при використанні ось таких печей? Тому що ще навіть до війни, повномасштабної війни, я пригадую, як часто з'являлися в засобах масової інформації, зокрема області, дуже прикрі новини про те, що діти, навіть у нас були випадки на наших громадах, на наших територіях, що внаслідок неправильного використання печі гинули цілі родини.
Звичайно. Так, звичайно, як ви звернули увагу, люди використовують також як альтернативу опаленню печі, коли немає освітлення. Ці тенденції, вони зберігаються з року в рік, зимовий період. Проте і зараз мають місце, враховуючи вище вказану ситуацію війни, обезструмлення. Відповідно, елементарне, що можна рекомендувати людям, тому що саме частіше, коли бувають пожежі від печі, це коли вони старі. Звичайно, коли піч є нова, а десь має хід декілька років, людина за нею, можливо, дивиться, вона десь, ну, облаштована до всіх норм і правил, в більшості, бо в більшості. І в більшості пожежі бувають від старих печей. Чому? Тому що, ну, як від нової, від старої печі може бути, коли людина десь її перегріє, поскладає близько якийсь сушити одяг, дрова впритул, а мається на увазі якийсь диван підсуне, це само собою. А коли піч є стара, відповідно, з часом вона може дати тріщину, сама піч, може дати тріщину сам комин. Відповідно, і десь коли людина навіть цього не контролює, і десь часу би в час, ну, з року в рік потрібно було би самому перевірити ці речі, чи відповідно навіть найняти якусь особу, як, ну, свого роду коменярі, які в цьому розуміються.
Угу.
І ця людина вам просто, ну, я не кажу з року в рік, якщо ви самі впевнені, що піч у вас справна, ви все бачите, але знову ж таки, не тільки справність конструкції печі, а така річ, як чищення коменів від сажі. Дуже часто сажа в комені спалахує, і від цього є багато пожеж. І добре, коли сажа в комені спалахує, ми, ну, зразу дзвонять пожежну, бо багато диму, щось горить, ми приїдемо. Коли вона сама спалахне, погасне, або коли вона сама вигорить під нашим контролем, але часто рідко буває таке, що ця сажа спалахне і крізь щілини в комені дирки перекидається на дах. Тому що якщо комен старий, він вже дає тріщину, тобто ми це часто, ну, якщо це старе, люди не дивляться, протипожежних розділок там таких не було у свій час, коли це монтувалося. Відповідно, що ми маємо? Масштабні пожежі даху, горища, які в свою чергу теж багато чим там набитий хламом, і відповідно маємо дуже великі такі пожежі.
Угу.
Тому елементарні правила до людей – це буквально хоча б раз в рік перед опалювальним сезоном чистити комини від сажі. Якщо ви цьому не розумієтесь, просити на це осіб, які мають досвід, або наймати таких осіб, як коменярі приватні. Подивитися за герметичністю самого, тобто печі, комина, щоб не мав тріщин, щоб були відповідні оці протипожежні розділки, ну, мається на увазі під самим, між самим комином і дерев'яним перекриттям, і е, дахом між горищем. Перед тонким отвором стелити металевий лист п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Тобто, коли ви закидаєте дрова, відповідно, якась іскра може впасти на підлогу, яка може бути з зручних матеріалів, може бути пожежа. Ось, ну, такі, це елементарні відповідні правила для людей, яких дотримуючись, яких просто профілактика і елементарний огляд, і увага на це, і ви убезпечите себе і своє майно.
І ще один елемент альтернативного живлення, який часто зараз використовується, це свічки. Я навіть сама використовую, коли електрики вдома немає, я приходжу ввечері з роботи, то для того, щоб рухатись по квартирі чи навіть підігріти вечерю, я запалюю теж велику кількість свічок і бачу у сусідніх вікнах, що люди роблять так само. Яка небезпека чатує на тих, хто використовує ці свічки, і що би ви порекомендували для самозахисту?
Так, свічка теж, знову ж таки, альтернативна, альтернативне джерело освітлення вашого помешкання. І, тобто, ну, це така безобідна річ, по суті. Ну, що таке свічка? Я підпалив, я все бачу, вона горить, але, знову ж таки, десь своїми метушні ви можете за неї забути. І тим не менше, коли ви її встановлюєте, по-перше, ставте далеко від краю столу чи від краю цієї опори, якщо воно вище над землею, куди ви її встановили. На свічку, яку ви ставите, ставте лише на негорючу якусь металеву основу, тому що коли воно догорить, а, і під нею буде щось горюче, воно може починати тліти, диміти, відповідно, в подальшому виникне пожежа. Так само, коли ви ставите свічку, щоб над нею не було ніяких горючих матеріалів, наприклад, навісних шаф і так далі, тому подібне. На підвіконники також бажано не ставити, тому що зазвичай на підвіконниках ви маєте жалюзі, штори, інші горючі матеріали, якийсь вазон.
Угу.
Тому навіть якщо ви там впевнені, що я все доглядаю, повірте, що ну, може статися таке, що ви контролюєте це півгодини-годину, справи, діти все відволікли, і ви не встигнете й обернутися, як виникне біда від, ну, елементарної свічки, яку ви залишили без догляду. Тому, дотримуючись таких простих, елементарних побутових правил, ви просто, ну, знову ж таки вбережете себе, життя своє, своїх дітей і оточуючих.
Дякую, пане Іване, за цю розмову, за ці поради актуальні. Нагадую нашим глядачам та слухачам, що гостем сьогоднішнього етеру був Іван Веселовський, головний інспектор відділу профілактичної роботи місцевих рятувальників у Стрийському районі. Це була програма «Актуальне інтерв'ю» на Радіо Розділля, яка виходить в межах кампанії «Безпека цивільних». Проект реалізується Інтерньюз Україна завдяки Агентству С Ш А з міжнародного розвитку та підтримці американського народу через проект ю ес ей ді «Говерла». В етері для вас працювала Ірина Телька. Далі буде.